Да.
А ви що, надзирателі, да?
Ні, я.
А вам хтось казав, що гроші дають, да?
Підождіть минуточку, ні.
Да?
Звісно, дзвонили.
Так.
Ага.
Дзвонили, записували, все
Так.
Угу.
нормально.
А за скільки грошей дають?
Не знаю.
А ви взяли
200 гривень там і
Я не дивилася
конверт?
шоколадка, Ваня, я тобі і так скажу.
ще.
200 гривень і шоколадка.
О, а ви конверт одержали? Я депутат обласної ради Іван Довбиш, якого ви вибрали. Я вам дуже буду вдячний, якщо ви мені покажете конверт, будь ласка.
Оля, это, я балакаю з Ваней, ладно, давай.
Ви ж не відкривали? Будь ласка, я хочу.
Угу.
Ні, я це проти вас нічого.
Що вам показати?
Конверт, який вам дали, будь ласка, просто. А що в ньому всередині?
А всередині я не знаю, що там.
Так подивіться, будь ласка.
А відкрийте, будь ласка, щоб перепевнитися, що там
Ну.
Буду я оце розпечатувати.
200 гривень є чи немає. Відкрийте, будь ласка.
Ну.
Я думаю, що це не важко показати, що там вміст.
Та не важко, ну.
Вас відбирати ніхто не буде.
Ну да, вас ніхто їх забирати не буде. Що там 200 гривень немає і.
Та ні, ну так навіть якщо і є, то.
Ну.
О.
Єсть.
А ну посчитайте, може там не 200.
Та дві.
Ні, а то що, шоколад.
А це шоколадка.
Шоколадка.
А за що вам гроші ці дали, будь ласка?
Та от куди я знаю за що? За те, що я голосувала.
А, за Леся Довго?
Да.
А, дякую вам.
Угу.
Дякую, пожалуйста. Ну нічого.
А на що ти фотографіруєш?
Ні, я не фотографую.
А що то?
Це на відео я знімаю. Я вас не знімаю, я гроші знімаю. Будь ласка.
Ой.
Нічого, проти вас нічого це не буде використано. Ви своє волевиявлення зробили. І все.
Ну, а проти його що буде?
Проти нього?
Ага.
А так, проти нього понятно, що буде.
Що? Це хоч один депутат такий, що
Що ми за гроші продаємося, Женя? Що ми
Отак.
ми не продаємо.
свою державу за копійку продаємо. А що він зробив для нашого посілка? Я не участвувала там.
Чого? Кажуть, на Світловодську він багато хоч чого зробив.
Да, аж ні чорта він не зробив.
Да. А хто зробив? А до цього хто що зробив?
Він зробив за наші гроші. Він за наші гроші зробив.
Жіночки, будь ласка, не ссорьтесь.
Угу.
Хто до цього зробив що?
Так давайте не устраювати. За наші гроші зробив. З нас здирають і за наші гроші роблять.
Та на що ти фотографуєш?
Ага.
Ви <clears throat>
А тоді кажуть, що нам нічого держава не робить.
Да, Сергей. Куда?
Я не
Я сказал, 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 да.